У 20-х роках XVII століття, здавалося, Річ Посполита перебуває на піку своєї могутності. Вигравши війну з Московією, вона відвоювала Смоленщину і Чернігово-Сіверщину. Під Хотином поляки, литовці і козаки розбили турецьких завойовників. У той час, коли майже вся Європа була охоплена 30-літньою війною, Річ Посполита здавалася осередком миру і стабільності. Але це було далеко не так. Шляхетська демократія перероджувалася у шляхетську анархію. Центральна влада була слабкою, а шляхта лише розвалювала державу. Польща застрягла у феодально-кріпосницьких відносинах і стала оплотом католицької реакції. І саме у цей час її відносного піднесення і вибухнула низка великих козацьких повстань, які стали прологом до грандіозної війни Богдана Хмельницького. Передумови до нових козацьких виступів були закладені самою ж польською владою. Свого часу гетьман Петро Сагайдачний намагався переконати шляхту надати козацькому війську офіційного статусу, а також припинити переслідування православної церкви. У критичний момент Хотинської війни король Сигізмунд III пішов на поступки, але тільки війна минула, він зразу повернув усе назад. На додачу, навесні 1622 року внаслідок важкого поранення, отриманого під Хотином, помер Сагайдачний. Це розв'язало руки польській владі. Зокрема, у 1622-1625 роках було посилено боротьбу проти православних. Відновлена зусиллями Сагайдачного Київська православна митрополія не була визнана урядом і тому фактично знаходилася на нелегальному становищі. Польська і особливо місцева руська шляхта посилили боротьбу проти втеч селян на Запорожжя. Сейм намагався обмежити чисельність козацького війська. У середовищі самого козацтва відбувалися зміни, які стали вирішальними для подальших подій. Ще з кінця XVI століття на Січі суттєво збільшилася маса селян-втікачів. Ось ця сірома була надзвичайно радикальною і прагнула розграбувати маєтки шляхти та поширити козацький лад на волость. Їй протистояла козацька старшина, яка в основному складалася з православної шляхти. Вона хотіла законними методами перетворити козацтво в офіційне військо Речі Посполитої. Ось ці зміни в соціальному складі козацтва привели до гострої боротьби всередині запорожців. За часів Сагайдачного вона набула особливої гостроти. Конашевич активно відстоював інтереси старшини, за що Сірома тричі скидала його з гетьманства. Після смерті Сагайдачного його лінію продовжував Михайло Дорошенко. Але з його загибеллю у 1628 році на наступні 10 років нереєстровці повністю опинилися в руках радикалів із Сіроми. За реєстрове козацьке військо вірна уряду старшина ще намагалася боротися, але поступово втрачала свої позиції.
Тривалий час козакам було байдуже на релігійні питання. Їм було байдуже, кого грабувати – мусульманина-турка чи християнина з Русі. Але все змінилося за Сагайдачного. Вихованець Острозької академії, він з молодих років був палким противником церковної унії. Ставши гетьманом, Конашевич масово залучив козаків у боротьбу з унією. Завдяки козацькій зброї у 1620 році було відновлено Київську православну митрополію. Тоді ж гетьман з усім військом запорозьким вступив до Київського православного братства. Своїми діями Сагайдачний дав козацтву ідеологію, захист православної віри. Причому не від турків і татар, а від католиків-поляків, ну і від своєї окатоличеної руської шляхти. Православне духовенство вхопилося за козаків і всіляко заохочувало їх боротися за визнання прав церкви, і особливо за привілеї на церковні маєтності. Козацьким масам ця ідея припала до смаку, в результаті козацтво змогло сформувати власну політичну програму. Припинення гонінь на православ'я і скасування церковної унії, збільшення козацького реєстру, урівняння козаків у правах зі шляхтою, дозвіл козакам безкарно грабувати Османську імперію і Кримське ханство. Усі козацькі ватажки від Жмайла і аж до Хмельницького включно будуть намагатися втілити цю програму в життя. Ні про яку козацьку державу у козаків ніколи не було і мови. Не мислили вони державними категоріями і не могли мислити. Їхня боротьба не була національно-визвольною. По-перше, сучасне поняття нації як таке з'явилося лише на межі 18 і 19 століть. По-друге, ніхто з козацьких ватажків не прагнув вийти зі складу Речі Посполитої. Це була боротьба козацтва і православного духовенства за свої станові права. Їхнім ситуативним союзником були селяни, яких козаки використовували в якості гарматного м'яса. Міщанство взагалі в цю боротьбу не включилося, адже воно мало магдебурзьке право і було всім задоволене. Перше велике після смерті Сагайдачного козацьке повстання вибухнуло у 1625 році. Щоб зупинити втечу селян на Січ, польський уряд відправив на південну Київщину військо під командуванням польного гетьмана Станіслава Конецпольського. Поляки захопили Канів і Черкаси та розбили місцеві загони селян і нереєстровців. Дізнавшись про ці події на Січі, владу у свої руки захопила радикально налаштована Сірома. Вона обрала гетьманом Марка Жмайла, який виступав за війну з поляками. Новоспечений гетьман з військом вирушив на волость. У нього жодних планів не було. Він хотів розбити військо Конецпольського, а далі буде як буде. Налякана свавіллям Сіроми повстанців, повстанське військо підтримала група козацьких старшин на чолі з Михайлом Дорошенком, яка виступала за мирний компроміс з польським урядом. Поки Жмайло йшов із Січі, Конецпольський розбив повстанські загони Олефіра Голуба. У жовтні 1625 року біля Курукового озера навпроти Кременчука, нині це озеро під водою Кременчуцького водосховища, урядові сили перехопили Жмайла. Кілька днів йшли запеклі бої. Повстанці були оточені у своєму таборі, проте поляки зазнали серйозних втрат.
Подальша облога відбила у запорожців бажання воювати. Цим скористався Дорошенко, який скинув Жмайла і сам став гетьманом. Він негайно пішов на переговори з поляками. В результаті 5 листопада 1625 року Конецпольський уклав з козаками Куруківський договір. Реєстрове козацьке військо було збільшене до 6 тисяч, а також йому було збільшено платню від короля. Учасникам повстання було оголошено амністію. Дорошенко отримав визнання своєї влади з боку уряду. У реєстр потрапила заможна частина козацтва, а сірома опинилася за бортом. Таким чином, Дорошенко зміг втілити в життя ідеї Сагайдачного щодо офіційного визнання козацтва урядом Речі Посполитої. Ба більше, унаслідок Куруківської угоди козацький устрій частково поширився на волость. Були утворені Київський, Переяславський, Білоцерківський, Корсунський, Канівський і Черкаський полки. Проте Куруківський договір до кінця так і не був втілений у життя. Сейм визнав Дорошенка і реєстровців, але не виділив коштів для збільшення їм платні. Конецпольський вважав договір тимчасовою поступкою і виступав за повну ліквідацію козацтва. Зупинити втечі селян на Запорожжя також не вдалося. Тисячі нереєстровців ховалися на Запорожжі і чекали свого часу. Конфлікт між заможним козацтвом і сіромою лише загострився. Тим часом у Кримському ханстві відбувалися цікаві події. Кримський хан Мехмед III Герай зі своїм братом Шахіном Гераєм спробували звільнити Крим від турецької залежності. Їм вдалося відбити перший наступ турків. У 1624 році вони уклали із запорожцями першу угоду про союз. Козаки мали допомогти кримцям вигнати турків. Проте повстання Жмайла відтягнуло у часі участь козаків у цій війні. У 1626 році Мехмед Герай уклав союз із Річчю Посполитою проти Османської імперії. Поляки вдалися до гібридної операції. Вирішили руками козаків захопити Кримський півострів. За повної згоди польського уряду Дорошенко на чолі козацького війська у 1628 році здійснив похід у Крим, проте загинув у бою. А незабаром османи змогли організувати державний переворот у Криму, і бунтівний хан був скинутий. Козакам і Мехмеду Гераю довелося залишити півострів. Загибель Дорошенка стала серйозним ударом для будь-яких спроб козацько-польського компромісу. Після його смерті на чолі козацтва опинилися радикали, які опиралися на бідноту і прагнули вести боротьбу зі шляхтою. Православне духовенство підкидало дрова у вогонь своїми закликами боротися проти церковної унії. Та й недалекоглядна політика шляхти залишала мало місця для компромісу. На початку 1630 року нереєстрові козаки підняли повстання на чолі з Тарасом Федоровичем, який в народі отримав прізвисько Трясила.
У Черкасах повстанці викрали гетьмана реєстровців Григорія Чорного, піддали його катуванням і стратили. На його місце гетьманом був обраний Федорович. Повстанське військо складалося з асоціальних елементів – селян-втікачів, козацької сіроми і просто розбійників. Загалом у повстанні взяли участь до 40 тисяч людей. Реєстрові козаки, бачучи таку чисельну перевагу повстанців, перейшли на їхній бік. Київський православний митрополит Йов Борецький намагався спрямувати повстання у потрібне йому русло. Він переконав Федоровича офіційно задекларувати одним з головних пунктів боротьби повстанців визнання урядом Київської православної митрополії. У травні 1630 року урядові сили на чолі з Конецпольським відкинули повстанців на лівий берег Дніпра і оточили їх біля Переяслава. Облога затягнулася, і поляки та руська шляхта зазнали серйозних втрат. Як і біля Курукового озера, у середовищі повстанців почалися незгоди. Реєстровці скинули Федоровича і почали переговори з урядом. За Переяславською угодою козацький реєстр було збільшено до 8 тисяч чоловік. Нереєстровцям було оголошено амністію і наказано розійтися по домівках. Замість Федоровича гетьманом був обраний Тимофій Орендаренко. Загроза нового козацького повстання не зникла, адже нереєстровці зовсім не збиралися здаватися. На щастя для Речі Посполитої, у 1632 році почалася чергова війна з Московією. 12-тисячне козацьке військо Орендаренка вирушило до стін Смоленська на підмогу польсько-литовському війську. Значна частина нереєстровців теж відправилася на війну, щоб пограбувати московитів. Навіть Тарас Федорович, такий безкомпромісний борець з польською владою, відправився воювати за Річ Посполиту під Смоленськ. Смоленська війна на деякий час ослабила напругу на українських землях. На додачу, у 1632 році помер Сигізмунд III і новим королем став його син Владислав IV. Новий король здавна добре ставився до козацтва та й взагалі до Русі. Він офіційно визнав Київську православну митрополію. Проте після цього стосунки православного духовенства і козацтва почали потроху холонути, адже тепер церкві уже не був потрібен захист козаків. Після завершення Смоленської війни уряд Речі Посполитої вирішив покінчити з нереєстровцями. Для цього було вирішено встановити блокаду Запорожжя. В рамках цього навпроти Кодацького порогу на Дніпрі було зведено фортецю Кодак. Збудували її за півроку за проектом французького інженера Гійома Левасера де Боплана. Гарнізон фортеці складався з 200 французьких найманців на чолі з капітаном Маріоттом. Кодацька фортеця мала перекрити шляхи втечі селян на Січ і шляхи походів нереєстровців проти турків і татар. Проте довго Кодак не простояв. У серпні 1635 року, повертаючись з походу на турків, фортецю захопили і зруйнували запорожці.
Очолював їх Іван Сулима, шляхтич із Чернігівщини. У бою з турками у молодості він потрапив до неволі і 15 років був рабом на галерах. У 1619 році він зміг підняти повстання невільників і захопив турецьку галеру та на ній дістався до Риму. Папа Римський Павло V дав особисту аудієнцію Сулимі і нагородив його медаллю. Повернувшись у Річ Посполиту, Іван продовжував воювати з турками і татарами. Як політик він повністю підтримував радикалів із Сіроми. Тому після зруйнування Кодака Сулима з нереєстровцями рушив на волость. Проте повстання закінчилося зразу після його ж початку. Реєстровці схопили Сулиму та його соратників і видали їх уряду. У Варшаві їх було четвертовано. Лише врятувався Павло Бут, якого помилували завдяки втручанню коронного канцлера Замойського. Уряд Речі Посполитої вирішив знову відбудувати Кодак, проте нереєстровці вдарили першими. На початку 1637 року вони захопили Корсунь, де також вони захопили артилерію реєстрового війська і вивезли її на Січ. Незабаром гетьманом повстанців був обраний згаданий вище Павло Бут, відомий у народі як Павлюк. Він почав розсилати по Україні універсали із закликом приєднатися до повстання. Павлюк вирішив залучити до повстання селян і масово набирав їх до свого війська. Полум'я заколоту охопило сучасні Київщину, Черкащину і Полтавщину. Загони селян і козаків грабували шляхетські маєтки, спалювали міста і містечка, руйнували замки. Реєстровці тривалий час не підтримували повстанців. Їхня старшина зняла з посади гетьмана Василя Томиленка, який співчував повстанцям. Новим гетьманом було обрано вірного уряду Саву Кононовича. Проте у серпні 1637 року Павлюк відправив проти реєстровців загін Карпа Скидана. У Переяславі повстанці схопили Кононовича і добилися переходу реєстровців на свій бік. Кононовича та ряд інших старшин після жорстоких катувань було віддано під козацький суд і розстріляно. План Павлюка був простим – захопити київське воєводство і перейти під владу московського царя. Не виключено, що московити надавали повстанцям фінансову підтримку і постачали їм зброю. Усі козацькі повстання були надзвичайно вигідними для Московії, Османської імперії і Кримського ханства, адже серйозно ослаблювали Річ Посполиту. Восени 1637 року урядові сили на чолі з польним гетьманом Миколаєм Потоцьким перейшли в наступ. Основу його війська складали загони руської шляхти та іноземні найманці. Потоцький мав 4 тисячі бійців, тоді як Павлюк – 18 тисяч. Проте у битві біля села Кумейки 16 грудня Потоцький дощенту розгромив повстанців. Рештки заколотників кинулися тікати до Боровиці біля Черкас, де й були оточені. Павлюк зі своїми соратниками здався уряду. Схоже, він сподівався, що, як і в 1635 році, його помилують. Проте цього разу від долі гетьман не втік, його четвертували у Варшаві.
Розгром Павлюка не став кінцем повстання. Січ стала місцем збору всіх незадоволених. Новими лідерами повстання стали Дмитро Гуня, Карпо Скидан, Кизим, Семен Биховець і Карпо Півторакожуха. Дуже швидко єдиним лідером повстанців став Яків Острянин або ж Остряниця, якого було обрано гетьманом. До речі, про нього в мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Острянин був чудовим організатором, але надзвичайно нерішучим полководцем. Крім того, у нього не було чіткої стратегії. Як і Павлюк, Острянин видав універсали до жителів України приєднатися до повстання. Навесні 1638 року повстанці захопили Чигирин, а також переправи через Дніпро. Основні сили на чолі з Острянином рушили на лівобережжя, захопили Кременчук, Хорол і Омельник. Реєстрові козаки у цій боротьбі підтримали уряд. На початку травня повстанці захопили містечко Говтва, яке належало магнату князю Яремі Вишневецькому. Нині це село у Полтавській області. Тут Острянин чомусь зупинився і засів в укріпленому таборі. Польський воєначальник Станіслав Потоцький, той самий, що пізніше заснував сучасний Івано-Франківськ, негайно рушив проти противника. Під стінами Говтви відбулася запекла битва, у якій польсько-руське військо зазнало великих втрат і було змушене відступати. Потоцький у складних умовах почав відступ у Лубни, де був міцний замок. Острянин кинувся його переслідувати, але Потоцький зміг зайняти оборону в місті. Незабаром йому на допомогу прийшли війська польного гетьмана Миколая Потоцького і князя Яреми Вишневецького. Острянин поспішно почав відступати від Лубен, але на річці Сліпорід був розбитий Вишневецьким. Князь у цих боях показав себе визначним воєначальником, який передбачував дії повстанців і бив їх на випередження. Розбитий Острянин відступив до села Жовнине. Нині це Золотоніський район Черкаської області. На березі річки Сула гетьман засів в укріпленому таборі. Численні невдачі повністю його деморалізували, Острянин лише мріяв врятувати свою шкуру. Війну він вважав уже програною. Зате Дмитро Гуня навпаки з великою енергією організував опір козаків і селян. Врешті-решт Острянин з частиною війська втік у Московію, де поселився на Слобожанщині. Новим гетьманом був обраний Дмитро Гуня. Ще місяць він тримав оборону, але врешті-решт повстанці капітулювали. Сам же Гуня теж втік до Московії. На цьому повстання і завершилося. Наприкінці 1638 року Сейм затвердив ординацію війська Запорозького. Згідно цього документу, козацький реєстр було зменшено до 6 тисяч чоловік. Було скасовано виборність козацької старшини, окрім сотників. Було скасовано також козацький суд. Замість гетьмана тепер був присланий урядом польський комісар. Усі посади у реєстровому війську мали займати лише шляхтичі. Селянам і міщанам було заборонено вступати до козацтва. Фортеця Кодак мала бути відбудована. Для прийняття козаками ординації Миколай Потоцький у грудні 1638 року скликав козацьку раду в урочищі Маслівстав.
Серед її учасників був і військовий писар повстанців Богдан Хмельницький, який згідно ординації з пониженням був призначений чигиринським сотником. Не маючи вибору, козаки прийняли умови ординації. Почався так званий «Золотий спокій». Чи зазнали козацькі повстання 20-30-х років 17 століття поразки? Це дивлячись, з якого боку дивитися на ці події. Православне духовенство від цих повстань лише виграло, адже завдяки козацькій зброї добилося офіційного визнання Київської православної митрополії. Козацька старшина реєстровців, попри деякі невдачі, все ж змогла добитися більш-менш привілейованого для себе статусу. Вона зберегла свої багатства і отримала офіційну платню від короля. За бортом опинилася сірома, козацькі низи програли все. Також програли і селяни, яких друзі-козаки пустили на м'ясо. Більшу частину жертв складали саме селяни. Постійні повстання привели до страшних людських та економічних втрат на Київщині, Черкащині і Полтавщині. По суті, це була справжня громадянська війна. Козаки воювали проти таких же жителів Русі, які були на боці уряду. Богдан Хмельницький проаналізував причини невдач цих повстань. Відсутність єдності серед повстанців та відсутність власної кінноти – ось це, на його думку, і згубило повстанців. Згодом він це врахував, коли у 1648 році підняв найбільше повстання, яке докорінно змінило історію України, Польщі та Московії. А що ви, дорогі друзі, думаєте про козацькі повстання 20-30-х років 17 століття та їхню роль в історії України? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!